Чого ми приймаємо замовлення через сайт, Галь?
Бо великий потік замовлень. Що... Ні, саме основна причина прийому замовлення через сайт – через те, щоб е, менеджер не допустив помилки. Бо <clears throat> ну, клієнт говорить одне, наприклад, там свічка двадцять.
Саме менеджер.
Свічка двадцять – це може бути номер двадцять, довжина двадцять сантиметрів, там двадцять штук в пачці, я не знаю. Ну, і може бути недорозуміння, просто клієнт думає про одне, менеджер думає про друге, і в кінцевому випадку виходить, що не те відправили, що клієнт хотів.
Да, і багато дуже таких випадків, коли ми приймали замовлення там в коментарях, клієнт очікує одне, бо він колись побачив відео, да? А там може бути відтінок не такий, кольори можуть бути різні, розміри. Тому ми приймаємо замовлення через інтернет-магазин, він в шапці профілю, намагаємося там надати максимальну інформацію, це фото, опис, характеристики, розміри, для того, щоб вам було зручно. І ви на сайті одразу вказуєте реквізити, куди відправити. Важко це зробити замовлення, Галь, на сайті?
Ні, на сайті не важко, ви все додаєте до кошику, переходите в кошик і заповнюєте все по списку, що вас просить програма. Все, там немає нічого складного.
Де сайти знаходяться?
В шапці профілю є всі ваші сайти. Будь ласка, переходьте, робіть замовлення.